Сьогодні ютуб-канал Rostyslove Production пригадує топ десять мовних скандалів дві тисячі двадцять третього року.
Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра. Що таке?
По-украински, к сожалению, не получится. И вам самим будет неинтересно смотреть бэкающих, мэкающих, подбирающих слова ваших любимых взрослых девочек.
А оці всі відмазки, я не можу е, українською вести, там, що там, спілкуватись, то не роби того взагалі тоді, вообще, не виходь в ефір, не спілкуйся з людьми, закрий свою передачу.
Поїхали! Дорослі дівчатка!
Нагадаю, українську мову обмежували, забороняли і не визнавали. Це тривало понад чотириста років. Історія знає майже півтори сотні задокументованих утисків української мови. Від Валуївського циркуляру та Емського указу до закону Ківалова-Колісниченка про двомовність в Україні.
Українська суворо заборонена там. За, те, за, за українське слово тебе можуть покарати.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, під номером один скандал депутата Андрія Смірнова та військового Максима Колесникова.
За рік їм свіжий фрукт. Навіть страшно.
Український воїн Максим Колесников, фото якого з яблуком після одинадцятимісячного полону розлетілося мережею, опублікував допис, в якому попросив не використовувати біля нього російську мову, адже вона його тригерить. Свій пост він опублікував у Фейсбук. «Я був в полоні, російська мова мене тригерить. Буду вам вдячний за спілкування українською. Дякую. Поки що вистачає сил на отакий спіч, але хочеться закричати: люди, б***ь, що з вами? Це Київ, а не Пітер», написав військовий. На допис українського захисника відреагувало чимало людей, зокрема і співзасновник маркетингового агентства «Табаско» Олександр Смірнов, який звинуватив військового нібито в розколі українського суспільства через мовне питання.
Українська суворо заборонена там. За, те, за, за українське слово тебе можуть покарати.
Що ж він написав? Дуже шкода, Максе, дуже шкода, що тебе це тригерить, і дуже шкода, що ти відмовляєшся розуміти та приймати, що це питання взагалі не можна ні політизувати, ні порушувати. Це просто розкол українських громадян. Так само технологічно можна ділити за кольором волосся, очей та фрикативним «г» у вимові. І твоє обурення, в принципі, образливе, тому що не можна вказувати іншим людям, як до тебе звертатися. Зі всією повагою до тебе, прокоментував Смірнов. Натомість Колесников заявив, що не буде підлаштовуватися під тих, кому лінь перейти на українську, а російську мову сприймає як ідентифікатор ворога.
І я кожен раз кажу, що люди, ви не, не розумієте, от ті, хто там опирається переходу на українське якимось, ви не розумієте, про що ви зараз.
Під номером два таксист, який відмовився обслуговувати українською мовою. Цієї осені у Києві трапився черговий мовний скандал. Водій таксі, як зазначає одна з пасажирок компанії «Болт», відмовився обслуговувати пасажирів державною мовою.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил. Забирайте свое это. Забирайте свое.
Після того чоловік навіть записав відео українською мовою, де подякував за підтримку та відповів хейтерам.
Я такий же самий чоловік, як ви, і живу у себе вдома. Всім величезна подяка е, небайдужим людям, які від, відгукнулись на це, на цей інцидент. Також за хоробрість тим, хто писав під е, постами хейтерів і провокаторів е, свої коментарі, і тим, хто підтримував мене морально, сидячи вдома.
А ще співачка Світлана Лобода у своїх сторіс зробила репост цього повідомлення і зазначила, що готова взяти чоловіка на роботу. Згодом Лободі довелося виправдовуватися, як завжди. Вона пояснила, що таке бажання виникло в неї не тому, що вона підтримує водія, а тому, що прагне з ним удосконалити мову.
І у одному зі своїх інтерв'ю вона нещодавно наїхала на воїнів полку Азов, тому що не усі вони розмовляють українською.
А мої колеги у шокові від шабашу, який відбувається у Львівській політехніці, коли викладача, професора, який тридцять років бореться за українську мову, який вимагає дотримувати українського закону в Збройних силах України, його звільняють з університету за захист української мови.
Під номером три скандал з Іриною Фаріон. Філологиня Ірина Фаріон в ефірі програми «Рандеву» з Яніною Соколовою розкритикувала російськомовних українських військових, зокрема з третьої штурмової бригади, створена на базі добровольчого формування «Азов». Вона сказала, що не може назвати їх українцями.
Хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі?
У соцмережах українці обурилися такою заявою і стали на захист російськомовних військових З С У. Можливо, на обуренні суспільства все б закінчилося, але Фаріон виклала в соцмережі лист на свою підтримку від проукраїнського студентства з окупованого Криму. Як ми знаємо, ним зацікавилися російські силовики, а в Україні закликали притягнути Фаріон до кримінальної відповідальності. Також нагадаю, що екс-депутатку Ірину Фаріон звільнили з посади професора Львівської політехніки.
Я своєю свяченою водицею, що називається українське слово, витягнула на поверхню усіх чортів з рогами і копитами. Вони мене неабияк надихнули на подальшу боротьбу, і ми з вами дуже активно цю подальшу боротьбу будемо здійснювати.
Нагадаю, що це була спланована акція Ф С Б та деяких політичних сил проти Ірини Фаріон.
Чи є це ІПСО? Це ІПСО Ірини Фаріон?
Чи це ІПСО московської Ф С Б, рознесене українськими засобами масової інформації або тими засобами, що видають себе за засоби масової інформації? Без сумніву, такі речі можуть писати тільки вкрай упереджені люди або ті, які мають чітко визначене замовлення. Саме в такому світлі виставляти політика.
Під номером чотири скандал із Олексієм Арестовичем. Колишній позаштатний радник О П вважає, що право співати, читати і слухати тією мовою, якою людині зручно, цілком законно і охороняється Конституцією. Олексій Арестович заступився за одесита, якого у Львові змусили перепрошувати за виконання пісні російського музиканта Віктора Цоя.
В Одессе все говорят как-то на русском, как-то всем.
Ні, не всі говорять.
Я вообще-то из Одессы только что приехал, там все на русском говорят.
Ну і що? Ну і що?
Может, я, блядь, не знаю, кто там как на чем говорит.
Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською. Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня дві тисячі двадцять другого року. Всі пісні російською мовою в публічному просторі.
А, хочешь песню? Сейчас будет песня. Я сижу и смотрю в чужое небо из чужого окна.
Свою позицію колишній позаштатний радник Офісу президента аргументував в особистому телеграм-каналі, де четвертого червня опублікував відповідний допис.
Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню Цоя, потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой ты, и твое право, защищенное Конституцией Украины, делать, что ты хочешь. В частности, в области культуры, в частности, в области языка, который ты используешь в бытовом общении. Извиняться должна народный депутат, который на тебя наехал, зная, что тебя поддерживают люди. И в твою защиту, так сказать, я хочу стать на твою сторону.
Під номером п'ять скандал у медвиші Дніпра. Інцидент стався в середині листопада у Дніпровському державному медичному університеті. Викладачка Людмила Новоженіна під час практичних занять змушувала студентку зі Львова Магдалину Пелчар говорити російською мовою.
Внутрішніх хвороб викладачка Людмила Новоженіна не дозволила і заборонила мені відповідати українською мовою. Більше того, вона мене змушувала відповідати російською мовою. І е, коли я не змогла, я відчула, що було мене принижено, і це приниження було при всіх одногрупниках і ще при інших людях.
На ситуацію відреагували уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець і уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Вони зауважили, що викладання в навчальних закладах України має здійснюватися українською мовою. У Дніпрі ж викладачці медичного університету, яка змушувала студентку перейти на російську мову, оголосили догану. Це перша її скарга, тож у виші вирішили обійтися таким покаранням. Про це повідомила у соцмережах народна депутатка Наталя Піпа, додавши, що університет посилить контроль за мовою освітнього процесу. А користувачі мережі обурені та вважають покарання м'яким. Несправедливо, що Фаріон звільнили, а Новоженіній лише догану. Під номером шість Єфросиніна та Полякова.
Фонтанирующим, у нас своя химия. Это то, что касается, почему нам легче писать взрослых девочек на русском языке.
Мовний скандал навколо Маші Єфросиніної та Олі Полякової розгорівся у липні минулого року. Тоді зірки в новому випуску свого YouTube шоу «Дорослі дівчата» звернулися до глядачів і зазначили, що не можуть вести проєкт українською. Причиною зірки назвали те, що глядачі звикли до їхньої взаємодії, хімії, яка між ними відбувається, і до того, як вони спілкуються, не підбираючи слів.
Нет, так по-украински, к сожалению, не получится. И вам самим будет неинтересно смотреть бэкающих ваших любимых взрослых девочек.
Зазначала тоді своєю чергою Оля Полякова. За це на них тут же накинулися хейтери, критикували навіть колеги.
Треба, можеш робити. А оці всі відмазки, я не можу українською вести, там що там, спілкуватись, то не роби того взагалі тоді, вообще не виходь в ефір, не спілкуйся з людьми, закрий свою передачу.
Після скандалу Оля та Маша все ж перейшли на українську та чудово нею спілкуються. Зараз вони все усвідомлюють, пишуть програму українською та навіть стають на захист мови.
Достатньо активно обговорюють всі перипетії російськомовного серіалу «Слово пацана». Уявіть собі ситуацію маріупольську в своєму місті, коли ви не можете отримати медичну допомогу, якщо у вас немає руського паспорту. Ви будете завжди під репресіями, тому що ви не можете те сказати, там дихнути, там зданути. Ви не можете рота свого відкрити ані на яку іншу тему. А бодай ви ще й гей, то вам самісіньке місце в тюрмі. Класне життя. Це ж все російською мовою, котики. Давайте вперед, туди, тільки не туди, де за ваші сраки, <laughs> за вас прямо зараз, в цю хвилину, в цю секунду гинуть українські чоловіки та жінки.
Під номером сім мовний скандал в Одесі.
Она была когда-то Украиной. Хотя Украину я люблю, между прочим. И она останется и будет при России, так как она всегда и была.
В Одесі спалахнув мовний скандал в Епіцентрі. Невідома жінка називала українську мову укрнацистською і заявляла, що Україна повинна бути частиною Росії. Про це свідчить відеозапис, опублікований телеграм-каналом «Одеса Інфо». Як розповіли очевидці, касир одеського гіпермаркету «Епіцентр» звернувся до клієнтки українською мовою, що дуже обурило її.
И украинский язык я тоже люблю. И Украина наша будет. Только в составе России, как она всегда и была.
Ну вот и держите при себе мнение, потому что с вашим мнением половину никто не разберет.
Ой, половина. Кто бандерлоги вот эти сраные, которых еще не убили?
Ну откуда я знаю?
Россия старается всех убить. Ничего, скоро, скоро уже Вас не будет.
Під номером вісім скандал у Київському торговельно-економічному університеті. Отже, у КНТУ спалахнув скандал. Студенти виклали в мережу запис, на якому викладачка відправляє їх на фронт на прохання вести лекції українською мовою.
Дома и меня тут еще третируете. То им не то, это им не то с первого занятия. Ребята, совесть у вас есть? Ваши родители дома с вами? Кто из вас в окопах, из ваших родителей? Скажите мне. А сами вы почему здесь? А почему не на фронте? восемнадцать лет вам есть? М? Почему вы не в добровольцах? Скажите мне. У меня к вам вопрос. Вот я русскоязычная, я хочу спросить украиноязычных. Почему вы сидите дома? Ваши родители почему дома?
Як повідомили Т С Н ЮА в університеті, викладачку кафедри статистики після скандалу звільнили. Під номером дев'ять мовний скандал в Одесі з жінкою та музикантами.
Скажіть нам, будь ласка.
Мамочка, мама, прости, дорогая, что дочку воровку на свет родила. С вором ходила, вора любила.
Ми не знаємо пісні про дочку воровку.
А, вы не за... Еще раз не...
Будь ласка, давайте без бійок.
В Одесі спалахнув ще один мовний скандал, який був зафіксований на відео. Так, дві нетверезі жінки підійшли до вуличних музикантів, які виконували українські пісні, та почали вигукувати на їхню адресу «Понаїхали». Жінки також намагалися вибити з рук телефон авторки відео.
Будь ласка, давайте без бійок, просто все культурно.
Ой, у вас культурно все. Понаехали культурно.
Можливо, йдіть десь, да, це ваш вибір.
Понаехали культурно. Вообще, откуда выехали сюда, в Одессу?
Вы выехали.
Где вы?
Мы выехали из Одессы, так же, как и вы.
Где вы?
І остання під номером десять у нас йде Оксанка Байрак.
Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра. Що таке?
Відома режисерка Оксана Байрак, яка родом із Криму, з початку повномасштабної війни в Україні жила в Одесі, а влітку дві тисячі двадцять третього року засвітилася в Пітері. Тепер вона не просто живе у Р Ф, а й знімає серіал для російського пропагандистського телеканалу. Треба сказати, що Оксанка Байрак вирішила не палитися і змінила ім'я на Фрося Касьян, під яким тепер режисує восьмисерійну мелодраму «Дощ наприкінці літа». До речі, у роботі над серіалом взяла участь не лише запроданка Оксана Байрак, а й інші українці-актори. Серед них одесит Максим Дрозд, киянка Ірина Кобзєва та одеситка Лариса Удовиченко.
Сьогодні я подивилася «Пізнє каяття» українською. Це жах.
Ось в такі хвилини хочеться сказати геть всім націоналістам. Ви знехтували чисту літературну українську мову. Ганьба вам. А теперь я уточняю на чистом русском языке. Я сегодня смотрела свой фильм, блистательный фильм «Позднее раскаяние» с блистательной актерской работой и блистательной работой режиссера. Об работе композитора я вообще не говорю. Где я добивалась не просто каждого слова, а каждого дыхания. Э, Валера Тишлер писал великолепные ноты. Этого ничего нет. Все в мусорнике. Есть только...
Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра. Що таке?
Господи, ребят, если в таком безобразном ужасе заключается преданность языку, тогда вы просто выпускники вспомогательной школы, поверьте мне.